Всіх вітаю! Мене звати Алла Наливайко. Я представник, керівник і засновник благодійного фонду «Україна на долонях». Наш фонд заснований дуже давно, ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми допомагаємо, допомагали в основному дітям-сиротам в різних сферах їхньої, їхньої життєдіяльності, як освіта, навчання, харчування, медицина і так далі. А з початку повномасштабного вторгнення з дві тисячі двадцять другого року ми допомагаємо абсолютно всім, хто того потребує, різним категоріям населення, військовим, переселенцям, дітям-сиротам, прихисткам для престарілих людей, людям, які того потребують на прифронтових територіях, госпіталям, лікарням, іншим медустановам, Де Ес Ен Ес України, Ем Ве Ес України і так далі. Тобто все, що у нас є і чим ми можемо допомогти, ми з усіма, з усіма співпрацюємо. В тому числі хочу подякувати і розказати про нашу співпрацю з благодійним фондом «Eneida», особисто з Мариною Харт, з якою ми працюємо з самого початку повномасштабного вторгнення. Ми допомогли багатьом і багато чим. По-перше, ми почали наше знайомство з хлопців, наших захисників, які втратили свої кінцівки. Ми допомагали їм отримувати з Великобританії софт-протези. Так почалася наша співпраця. Далі ми вже почали співпрацювати і з дітками, і з переселенцями, забезпечуючи їх продуктовими наборами, солодощами, канцелярією, ліжками навіть тих людей, які втратили свої домівки, зараз проживають в шелтерах і не мають на чому спати. Ми з Мариною навіть виготовляли їм ліжка, забезпечували. Ось, така плідна співпраця. Ви знаєте, ці три роки, це, напевно, як, як от, знаєте, раніше говорили, п'ятилетку <laughs> зробити. От, напевно, і в нас так ці три роки, мені здається, що вже пройшло десять років. Дай Бог, щоб скоріше ми могли втілювати наші такі, знаєте, не urgent проекти, да, те, що саме-саме необхідне, а якісь цікаві культурні, освітні, спортивні проекти. А для цього потрібно, щоб зупинилася війна, так? Щоб ми перемогли, і далі в нас були можливості, сили на те, щоб вкладатися в розвиток, в розвиток країни, у відбудову країни і в такі цікаві проекти. Тому дуже дякую за співпрацю, сподіваюся на подальшу майбутню довготривалу співпрацю в різних проектах. І дуже-дуже щиро дякую за те, що ми є і ми разом.